Вітаємо всіх любителів футболу та англійської прем'єр-ліги. Ну що, друзі, АПЛ, її величність повернулася, а з нею повернулися і ми. Павло, ну як тобі перший тур?
Загалом дуже запальний. Радує, що так багато голів вже у першому турі, і були несподівані результати. Зараз подивимось.
Так, тур видався дуже цікавим. Хоча й перший, так, звичайно, команди тільки вкочуються в цей сезон, але є про що поговорити. Нагадуємо про нашу сторінку в Інстаграмі, нашу фентезі-лігу. Приєднуйтесь, підписуйтесь, приєднуйтесь за посиланням, що є під цим відео, а також цей випуск буде доступний не лише на Ютубі, а й аудіоподкасті за посиланням, також під цим відео. Пропоную почати. Ну що, Павло, поїхали!
Поїхали!
І стартував цей сезон в п'ятницю матчем відкриттям від команди, яка тільки-тільки з'явилася в АПЛ, і команда, яка виграла аж цілий требл в минулому сезоні. Це, звичайно, Манчестер Сіті. І таке відчуття, що Ерлінг Голланд зовсім не завершував попередній сезон. Так, він знову голодний, він знову розвалює, скажімо так, на сленгу футбольному, і вже в першому турі він оформив дубль. Це не єдиний дубль в цьому турі, але це перший і вже два голи на його рахунку. Машина продовжує працювати на свій золотой перший м'яч, як мені здається. Для мене буде дійсно несподіванкою все-таки, якщо там Месі якийсь його отримає, <laughs> так, це буде, звичайно, трохи неправильно, м'яко кажучи.
Месі.
А саме цей матч, якщо ми будемо про нього говорити, мені здалося, він був дійсно якоюсь прогулянкою для Сіті, тренуванням, таким передсезонкою. Бернлі нічим особливо мене не здивував. І насправді, ну, до Компані немає ніяких претензій, йому треба компанії треба просто забути цей матч і сконцентруватися вже на наступних турах, бо в першому турі їм просто не повезло з календарем, з суперником, і щось показати проти такої команди, як тільки, тільки ти з'явився в АПЛ, ну, майже неможливо. Наразі я вбачаю Сіті знову Фаворитом цього сезону, як би то не було печально казати, так, хотілося б серйозної боротьби від кількох команд, бо багато цікавих тренерів, багато цікавих колективів. Подивимось, хто нав'яже їм боротьбу, як ти думаєш?
Ну, до речі, Сіті може зробити рекорд загалом, тобто Пеп може залишити слід в історії АПЛ, тому що жодна команда не вигравала 4 рази підряд чемпіонат АПЛ. Тому це виклик для Пепа, для Сіті, і, звичайно, вони фаворити в цьому сезоні однозначно. Вони нікого не втратили, так. Гюндоган пішов, прийшов
Матео?
з Челсі, так, Матео Ковачич. Тому загалом склад виглядає гарно, і в цьому матчі Бернлі мені сподобався перший тайм в їх виконанні в тому плані, що вони гарно пресингували. Тобто Сіті справді себе відчував не дуже комфортно. Але потім, звичайно, Сіті взяв своє.
Ну, так, ти правий, тут, в принципі, без особливих шансів. Причому Сіті, мені здається, ще в економ-режимі трошки був, і беріг сили, і було ще куди дати.
Угу.
Але єдина ложка дьогтю, як то кажуть, це травма Кевіна Де Брюйна.
На жаль.
Сподіваємось, що Кевін вилітає ненадовго, проте поки я, чесно кажучи, не бачив якоїсь інформації, не знаю, ти щось бачив з приводу серйозності цієї травми?
Да, приблизно 1,5 місяці, кажуть, що міг вилетіти, тому десь вже повернеться під кінець вересня.
Ну, бажаємо здоров'я Кевіну і рухаємось далі.
Ну, якщо ми заговорили про Сіті, можемо сказати коротко про Арсенал. Загалом зустрічались з Ноттінгем Форест, і Арсенал показав себе як Арсенал минулого року. А саме те, що в першому таймі вони гарно зіграли, зробили гандикап, а вже в другому щось пішло не так, вони почали просідати, і Ноттінгем в кінці матчу мав всі шанси зрівняти матч. Тобто зрівняти рахунок і здобути нічию в цьому матчі. Як тобі загалом Деклан Райс? Тому що мені здалося, що він справді непогано виглядав і в центрі поля, звичайно, підчищав знатно. Як тобі загалом?
Так, Райс, в принципі, він так монолітно вписується в систему Арсенала. Він той гравець, який був їм потрібен. Він класний не тільки тому, що він такий класичний опорник, який підчищає, відбирає, але й те, як він розганяє, те, як він віддає, в нього хороший удар, в нього хороший пас. Це така, не знаю, такий якийсь клас модернізований Пол Сколс, він не так багато забиває, там, так, як там Джерард, Лемпард, але от чимось і статистикою, і своїм стилем мені Пола Сколза він нагадує. Тому, в принципі, але по статурі, звичайно, він такий трошки більший, більш високий, підкачаний Але по стилю гри реально нагадує рудого Пола, як то не крути. По Арсеналу, да, як ти вже казав, мені здається, що не те, щоб вони могли програти, але те, що вони дали понервувати своїм болівальникам під кінець, це точно.
Да, це точно.
А ще могли пропустити дуже такий, першими могли пропустити, тому що там був момент хороший, коли там вибігав Бреннан Джонсон, здається, на 1 на 1 і просто злякав, чи то злякався Рамсдейла, чи я не знаю, ну, понервував знатно.
Угу.
Але потім два класні голи, особливо там і другий від Сака, і першому там якась чарівна передача від Мартінеллі. Чи то він там хотів обіграти, чи то він задумував.
Да, така. В стилі Зідана.
Да, тобто, ну, і подивіться обов'язково, класні голи обидва в Арсенала. Напевно, там в топі разом там з деякими голами Ньюкасла, напевно, вони відносяться до цього туру. Питання до тебе, до речі, після матчу, чи під загрозою зараз буде ігровий час Олександра Зінченка в новому сезоні? Бо мені здається, що може в такій конкуренції, яку зараз буде Тімбер йому давати так, на полі, то може Сашко і або там підсісти на лавку, або навіть взагалі програти цю конкуренцію. Як вважаєш?
<laughs> Напевно, до матчу я погодився, що Сашку треба нервувати і переживати за місце в старті. Однак Тімбер зазнав травми, і він теж... Тобто зараз Зіна якраз повертається з травми, так? А Тімбер навпаки залітає в лазарет. Тому так гармонічно вийшло, так.
Це я не знав, да.
Ось, але в цілому, звичайно, це конкуренція для Зіни, і Тірні, скоріше за все, піде, а тому Тімбер – це конкуренція, і Олександру потрібно спрацювати над собою, і потрібно не вважати, що стартовий склад закріплений за ним. Тому його не вистачало, але він був духом з Арсеналом, і в найближчих матчах він повернеться на поле.
В цьому турі дуже багато новачків забило. Обов'язково там подивіться, ми будемо, хто дивиться нас на Ютубі, лишати голи. Але особливо відділяється матч дебютантів з забитими голами, маючи на увазі, це матч між Віллою та Ньюкаслом. Сороки в трошки такому вже оновленому складі, так, були нові гравці і забивали нові гравці, а саме це Тоналі і Барнс з однієї сторони, а з іншої Діабі. Проте Ньюкасл, як на мене, просто якийсь надпотужний матч провів. Десь були вони трошки просіли, напевно, коли перший м'яч пропустили від Вілли, я не знаю, здалося тобі так чи ні, але в цілому, от якщо ми беремо повну картину, То, ну, Ньюкасл готовий до сезону, вони в тонусі, знаєш, такі, типу, команда готова там, можливо, навіть і за чемпіонство поборотися. Виглядає там на пару Сіті, напевно, після цього туру, так, сьогодні ще МЮ грає, але після цього туру, мені здалося, це, напевно, дві найсильніші наразі команди. І новачки хороші, так, як я вже сказав, прекрасний матч від Барнса.
Угу.
Не знаю, яка там буде конкуренція на лівому фланзі, але буде цікаво за цим поспостерігати. Сороки класні. Тобто, ну, я не можу ніяких поганих таких негативу такого сказати, так, про них, бо ну, команда дійсно мене здивувала. Просто в кар'єр відразу стрибнула і розвалила Віллу, яка, ми знаємо, теж буде грати в Єврокубках. А от щодо Вілли, як думаєш, мені здалося, що цей сезон для них буде набагато складнішим, ніж минулий, особливо на фоні Єврокубків. Звісно, вони там, не знаю, трошки, може, додадуть, але вже зовсім скоро, мені здається, може відчутися такий якийсь неприємний присмак того, що цей сезон буде складнішим, ніж попередній.
Угу.
Як ти оцінюєш їх готовність?
Можливо, те, що так, це буде повний сезон для Емері, а ми пам'ятаємо, як він проявив себе в Арсеналі, він теж починав наче непогано, але потім щось сталося не те. Але мені здається, це буде не той випадок. Просто справді Ньюкасл грав класно. Крім того, вони вже зустрічалися на предсезонці, тому для них це такий був матч-реванш, і тоді влітку саме на предсезонці виграли Вілани. А тут Ньюкасл вже, так, коли потрібен результат, вони це здобули. Крім того, до них прийшли новачки, які не грали в АПЛ. Якщо взяти там Ньюкасл, там Барнс, він, по суті, залетів готовий і класно себе проявив у другому таймі. І Тоналі увімкнувся, тобто на предсезонці його навіть не було видно. Казали там фани, що він не приживеться, що він не показує того, чого від нього очікують, але тут він з першого туру вже почав демонструвати свою майстерність, і справді Ньюкасл зіграв класно. Сподіваюся, що все ж таки Єврокубки не вплинуть так сильно на ці команди, тому що хочеться, щоб вони все ж таки боролися і закінчили сезон вище, ніж минулий, показавши прогрес для своїх вболівальників. Але подивимось, тим самим чемпіонат буде цікавіший.
Ну так, тут потрібна глибина складу, щоб пройти дистанцію дуже потужно. Тому подивимось, я думаю, що за Ньюкасл я не дуже переживаю, а от за Віллу у мене так трошки є побоювання. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про шанси Вілли, чи будуть вони хоча б в топ-10, бо мені здається, що вони можуть десь у другій половині турнірної таблиці закінчити цей сезон.
А ми рухаємось далі. Центральний матч туру Челсі-Ліверпуль. Я думаю, можеш почати.
Так, звичайно, в цілому команди підходили в оновлених складах, що Ліверпуль укріпив центр поля, що Челсі так придбав гравців. І перші 20 хвилин загалом були за Ліверпулем. Тобто мені здавалося, що зараз Ліверпуль розкатає Челсі, і справді там Салах видав чудову передачу. Це, напевно, одна з передач туру, так розрізав всіх там, і Діа замкнув. Але потім Ліверпуль, такий Ліверпуль, як то кажуть, і Челсі взяв гру у свої руки. Під кінець матчу володіння у Челсі було 63%. Тобто загалом ми бачимо, що структура Челсі гри, вона або 55-4.
65,4. 65,4.
Тобто, ну, загалом багато, так? І ми бачимо, що тактика Поччетіно, вона працює. Команда справді грає в привабливіший футбол, не так, як було в тому сезоні. І зараз це вже видно. Крім того, у другому таймі, що і Ліверпуль, що і Челсі, вони мали свої моменти. І, напевно, мені здалося, що Челсі все ж таки був ближче до цієї перемоги в цьому матчі. І відзначу, що Дісасі, так, чи Дісасі, як то кажуть, тільки прийшов, так, гравець, по суті, його одразу поставили в старт, і він відплатив тим, що забив гол.
Ну, неважливо, Дісасі, так.
Тобто гра в цьому була цікава, але все ж таки для мене матч туру був не цей, а Астон Вілла Ньюкасл. Але загалом, як ти вважаєш, при Поччетіно Мудрик має всі шанси заграти в Челсі так, як ми очікуємо від нього?
Дуже, дуже складне питання. От начебто все нормально, і на передсезонці було непогано Михайла, але чомусь там на перший тур не вийшов він, так, в основі. Не знаю, можливо, треба пробувати Поччетіно прибирати Чуквемеку, використовувати Мудрика, пробувати, можливо, під нападником.
Угу.
Напевно, такі схеми не сильно награвалися, тому що, ну, ми знаємо, на кого ставив Поч. Звичайно, він награвав Нкунку як основного, і це був його діамант, з яким він планував увірватися в цей сезон. Але от, я хотів би додати, що другий тайм, мені здалося так, що Ліверпуль просто фізично не готовий був тримати той темп, що задавав Челсі, так?
Угу.
І через це домінував в основному сині. І в цьому я вбачаю великий плюс цієї фізичної форми, яку мають футболісти Поччетіно після передсезонки. Вони виглядають більш готовими до того, щоб зіграти от на повну 90 хвилин вже зараз. Проте є й інша сторона такої підготовки – це травми і втрата, напевно, цього головного футболіста команди на сезон Крістофера Нкунку. Вилетів він на 3 місяці. І це повертаючись до твого питання щодо Мудрика, напевно, це його шанс спробувати грати під нападником десятку. 10-й номер грає на позиції номер 10. Цікаво було подивитися, можливо, через брак гравців, якщо не підпишуть ще й Олісе, то у Мудрика є всі шанси. Як він буде грати на цій позиції, не знаю.
Угу.
Але, можливо, ми помиляємось, він буде тяготіти знову до лівого флангу, як це було в цьому матчі на останніх там 5 хвилинах. І дійсно, там, напевно, це його рідна позиція, де він себе може більше розкрити. От, в цілому, по Ліверпулю ще скажу, що мені здається, команда буде додавати ще, вона ще не повністю в кондиціях. Челсі просто був фізично готовніший і не знаю, як тобі, мені здалося, що сині готові цей сезон провести набагато краще, ніж попередні. Перші 20 хвилин так, було якесь таке гірке відчуття, знаєш, наче я попав у минулий сезон, прокинувся і дивлюся матч при Гремі Поттері або при Лемпарді, трошки сльозу не пустив.
100%. Угу.
Але потім так, після отого відміненого голу від Салаха, Челсі заграв, і мені сподобався, і дуже сподобався Енсо Фернандес, не дарма він отримав Man of the Match, просто розганяв, розвертався, розкручувався, віддавав передачі, розпасовувалися вони дуже класно з Джеймсом.
Да. Угу.
І дійсно зараз вже сьогодні була новина, що Кайседо вже пройшов медогляд, ось, ось його представлять, і це буде дуже потужна зв'язка. Хто б що не казав, як тільки вони зіграються, ви побачите, що це як, не знаю, Канте та Лемпард в праймовій формі. Якщо вони вийдуть на пік, то, ну, Челсі буде дуже потужний центр поля.
Ну і вони найдорожчі півзахисники загалом.
Подивимось. Так, це найдорожчі півзахисники виходять в АПЛ наразі, і Енсо вже показує топ-рівень. Як приживеться Кайседо, побачимо, напевно, вже в наступному турі. Давай коротко, в принципі, про Брентфорд Тоттенгем.
Да.
Чесно, от, коли кажуть Постекоглу, це для мене якийсь такий незрозумілий тип, якийсь, не знаю, у мене виглядає він як якийсь Марк Фейгін на мінімалках. <laughs> Не знайомий близько я з його профайлом, на жаль. Чи є в тебе по ньому що сказати? Тому що, ну, дійсно, я, ну, якісь досягнення його, ну, не знаю, якийсь ноунейм прийшов, зіграв 2-2 в першому турі з Брентфордом.
Ні, ну він вигравав чемпіонат Шотландії. Крім того, він також виводив Австралію на чемпіонат світу.
Тобто, загалом людина з великим багажем досвіду, але, звичайно, не такі, напевно, популярні команди, так, і так далі.
Не знаю. Ну просто, так, чемпіонат Шотландії, потім прилітає Селтік якийсь в Лігу чемпіонів, всім попадає 0-5, останнє місце, і всі забувають про той Селтік, так, і, ну, чемпіонат Шотландії це якийсь навіть на рівень УПЛ, ні?
Ну, мені все одно малюнок гри. Ну, малюнок гри саме, який от він ставить, все одно він приємний. Тобто, подивитись матчі предсезонки Тоттенхема і навіть цей матч з Брентфордом, все одно Тоттенгем... Зараз Тоттенгему потрібно вчитися грати без Кейна, так? Кейн перейшов в Баварію, і там буде в атаці Рішарлісон, який ми пам'ятаємо його реалізацію минулого сезону, як куча мемів було про нього. Тому це шанс для нього закріпитися в команді. І крім того, Медісон вже віддав дві гольові. Тобто, ну, людина розкривається, і це класно, що Тоттенгем придбав хороших гравців. А щодо Брентфорду, я подивився, загалом склад майже той же, що був у минулого сезону. Тобто це і насторожує, що Брентфорд особливо не підсилився. Так, там прийшли декілька гравців, але вони особливо не грали, вийшли там у другому таймі, бо тільки входять у форму. Крім того, відмітимо, що Ярмолюк, він був у запасі на цей матч, однак не вийшов. Але очікуємо в наступних турах дебют. Як тобі взагалі Тоттенгем без Кейна? Чи можна уявити цю команду без такого гравця?
Чесно, ні, я не можу. Тому це буде важко, це буде складно, це... Вони втратили легенду. Не знаю, це як... Я навіть не можу якихось найближчих таких, знаєш, згадати прикладів, які були в АПЛ, або навіть там, ну, там Левандовський йшов з Баварії, але ну, це дійсно це трошки не те, він же на закаті кар'єри пішов зовсім. Баварія не втратила багато від його виходу, а зараз ще й <laughs> отримала в образі Гаррі Кейна. Тому да, тому буде важко без Кейна, це мінус в 30 голів за сезон, і Рішарлісон не зможе замінити. Треба купляти їм все-таки якогось нападника. Зараз є чутки саме про Лукаку. Не знаю. Як вболівальник Челсі, будь ласка, забирайте, хоч за 10 мільйонів, там, не знаю, за 20. Але як вболівальник Тоттенхема, я думаю, вони не дуже хочуть бачити таку, скажімо так, дуже незрозумілу людину, як Лукаку. Він, ну, ні риба, ні м'ясо. Незрозуміла його мотивація. Там він хоче, там він не хоче, не бере трубку, дзвонять агенти. Ну, хлопче, що ти робиш дійсно? Ну, давай якось серйозніше відносься до справи. Тому заграє, якщо він в Тоттенгемі, буде класно, не заграє. Вважаю, що не заграє. Тому подивимось.
І що ж, я думаю, ще пару слів про Брайтон, наш улюблений клуб з тобою, напевно, так, після наших вболівальницьких сердець, які зайняті МЮ та Челсі.
Да.
Брайтон, напевно, це таке друге місце, таке дуже впевнена легка перемога. Так, це Лутон був Таун, новачок, але Брайтон легкий, так, вони знову таки біжать спокійно, дуже впевнено, майже як Ньюкасл.
Да, капелюшники.
Який твій прогноз на Брайтон? Будуть вони в цьому сезоні в Єврокубках чи будуть відпочинуть трошки?
Будуть. Мені здається, що вони додадуть цьому сезоні. Вони також трошки зробили глибину складу, і загалом Де Дзербі, у нього великі плани. Це людина, яка також живе єврокубками, і ми пам'ятаємо навіть по грі, коли він тренував Шахтар, все одно у нього є такий менталітет переможця, навіть зі своїм Сассуоло в чемпіонаті Італії, він все одно бодався з цими гігантами, так як Ювентус, Мілан, Інтер і так далі. Він вміє це робити, і малюнок гри Брайтона подобається. Тобто, мені подобається Брайтон тим, що у них навіть зараз, на початку сезону, вже є нові якісь імена, які ми не чули, але вони вже показують непоганий футбол. От якщо ви подивитесь, там гол забив Адінгра, який з помилки Панцу забив з льоту, він на предсезонці теж видавав дуже класно себе, і це молодий виконавець, але зараз ми бачимо, що є гравці, які з заміни можуть замінити і підсилити Брайтон. Тому це класна якість, і мені здається, з таким настроєм, з таким складом і з тою вірою і відданістю Де Дзербі, він навіть про Кайседо казав, що не потрібні гравці, які не хочуть грати за Брайтон, і він сказав, що він вже не пам'ятає, хто такий Кайседо. Тому він націлений результат, і мені здається, все буде класно у Брайтона.
Що ж, а наступна рубрика – це такі питання ваші з приводу туру, з приводу того, що буде в майбутньому. Починаємо з питання панд-маркетинг. Чи можна вже побачити вплив Поччетіно на Челсі? Я думаю, ми вже відповіли на це питання. Дійсно можна, це фізична форма синіх. І це перший тур показав, що сині не будуть там хлопчиками для биття, не будуть цього занудного футболу. Дійсно буде важко. Ну, це не буде прохідним сезоном, де там легко всі вони залетять в ЛЧ, але там п'яте-шосте місце, це претендент Челсі, я думаю, 100%.
Угу.
Подивимось, що з цього вийде. Чи ти погоджуєшся, чи щось додаш?
Да, звичайно, тут абсолютно.
Наскільки Антон Кузло питає, наскільки оціните гру Челсі проти Ліверпуля, що можете підмітити? Ну, я думаю, ми це все теж проговорили.
Ну, проговорили, да.
Да, багато питань про Челсі. Перемотай, Антон, якщо не дивився про Челсі і Ліверпуль, там все ми сказали. Так, оце цікаве питання, до речі, можливо, тобі дам слово.
Угу.
Дивлячись на першу гру, чи не переплатив Ліверпуль за Собослаї? Як думаєш? Там, здається, 70, да? 70 десь вони заплатили за нього.
Да, близько 70. Не сказав би, він гармонічно війшов у склад, і мені він подобається, він такий фізично сильний, такий, як Клопп казав, звір. Він навіть там і фінти вміє робити, я не знав. Ось, тобто він такий, що бореться, і мені сподобалося, що його використовували навіть як і в атаці ближче, так? Він такий, як хибна дев'ятка був, і виходив навіть на позиції форварда іноді. Тобто людина функціональна, і Клопп, якщо ми бачимо, що він зробив з Трент Олександр Арнольдом, так, зі зміщенням в центр і так далі, мені здається, що Собослаєв ще себе покаже, і ці гроші, які заплачені, вони себе виправдають в сезоні.
Добре. Чого не вистачило Ліверпулю Челсі для перемоги? Питає iCompany. Ну, мені здається, <laughs> Ні, мені здається, Челсі не вистачило Нкунку замість Чуквуемеки.
Кайседо.
<laughs> Тому що, ну, напевно, би Челсі би все-таки взяв цю гру, якби був full squad, як то кажуть, і, можливо, навіть там Михайло Мудрик, вийшовши трошки раніше, міг би змінити швидкість під кінець, пізнувато випустив.
Угу.
Але в цілому я не думаю, що Ліверпуль міг ще чимось додати, щоб виграти. Ліверпуль більше так вже про другій половині думав не про перемогу, а так якби притримати цю нічию і взяти одну очко. Наступне питання. Грінч 1803. Чи може Арсенал боротися за чемпіонство, чи хватить лави запасних для цього? Як думаєш?
Так, звичайно, прийшли там і Хаверц, і Деклан Райс, і Тімбер, і так далі. Крім того, є молоді гравці, яких Артета точно буде підпускати в цьому сезоні. Тому так, Арсенал зробив, я думаю, висновки стосовно травми, наприклад, Саліба, так, коли наприкінці сезону він вилетів і Арсеналу не вистачало людини в захисті. Тому вони попрацювали над цим влітку, і глибина складу достатня для того, щоб і в Лізі чемпіонів показати себе, і в АПЛ поборотися, і загалом показати непоганий сезон для вболівальників. І нарешті взяти якийсь трофей.
Так, на відміну, наприклад, від Ліверпуля, Арсенал трошки розширив скамійку і взагалі повністю так додав у кожну лінію хороших виконавців. Тому я думаю, що шанси хороші є, але все-таки залежить більше від того, як зможе Артета вмотивувати цю команду, бо я казав непопулярну думку, що Арсеналу буде в цьому сезоні важче, ніж в минулому. Подивимось, як це буде, поки по першому туру не можу нічого сказати. Так само буде непросто. Чи будуть вони додавати, маючи Лігу чемпіонів, так і маючи намір проявити себе в ЛЧ в цьому сезоні, не знаю. Боротися за чемпіонство, ну, десь моя відповідь 50/50. Достатньо багато було питань для першого разу. Всім дякую. З нас, я думаю, все. Павло, дякую тобі. Було приємно обговорити цей випуск. Знову таки, підписуйтесь на нас, дивіться в Інстаграмі. Ми там зараз будемо виходити частіше. АПЛ буде в розпалі, будемо записувати короткі відео. Завтра грає МЮ і випустимо з приводу цього таке маленьке відео. Тому ж дивіться футбол, любіть АПЛ і побачимось.
Підписуйтесь і дивіться нас. До зустрічі!
Бувайте!